Вуличні рослини в кашпо та горщиках пересихають, чахнуть та не ростуть. Проблема в ґрунтосуміші. У цьому відео покажу ідеальний рецепт субстрату для горщиків та кашпо, який не пересихає, дихає та дає корінню усе необхідне. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо готувати. Теплі дні вже давно настали, і ми активно висаджуємо свої рослини у горщики та кашпо. Але більшість стандартних ґрунтів просто не підходять для вуличних умов. Вони швидко пересихають, ущільняються та не дають корінню дихати. Щоб уникнути помилок та отримати тривалий ефект, варто почати з правильного ґрунту. Зараз я покажу рецепт універсального субстрату з нейтральною кислотністю. Якщо потрібен рецепт для посадки рослин, які потребують кислих ґрунтів, шукаємо його в описі. Базова основа для більшості рослин – це не кислий торф. Він легкий, утримує вологу та пропускає повітря. Беремо його п'ятдесят відсотків. Додаємо двадцять відсотків розпушувачів. Я буду брати пісок крупної фракції. двадцять відсотків компосту, перегною або біогумусу – це джерело довготривалого живлення. десять відсотків кокосового субстрату. Його потрібно попередньо підготувати. Для цього заливаємо брикет кип'ятком та залишаємо до повного набухання. Кокосовий субстрат стерильний, гарно утримує вологу, добре аерує коріння та покращує структуру ґрунтосуміші. А також компонент, який вбереже наші рослини у спеку від пересихання – це гідрогель. Норма внесення в сухому вигляді один-два грами на кожну літру ґрунтосуміші. Перед додаванням в субстрат гідрогель потрібно попередньо замочити у теплій воді або у розчині з мікроелементами. Потім вже набухший додаємо до ґрунтосуміші та ретельно все вимішуємо. Готово! Завдяки посадці у такий субстрат наші рослини не лише виживуть, але й будуть рости, розвиватися та квітувати навіть у спеку. Сподіваюсь, було корисно. До зустрічі в наступних серіях, мої гідрогелеві зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!